Я зараз знаходжусь на горищі в нас. Ось бачите, яке в нас горище. Димохід, комин іде наверх. Це от грубки. І хочу вам показати, що тут мама запасла із рослин, що вона сушить. Ось тут от бачу, така от площа сушиться листя смородинки. Зараз із того, що сушиться, це все, а решта вже висушене. Зараз вам покажу, що тут є. Ось ближче смородинка. Ще листочки сохнуть, ще живенькі такі, бачите. Ось так сушить мама його на горищі, щоб не попадали прямі сонячні промені. Тут доволі так тепленько, і якщо гарна погода, то воно гарно все висихає. Так, далі. У мами тут уже є висушена пелюстка троянди трішки. Ось така. Так, ідемо далі. Далі бачу ось тут загорнутий. Ось, здається, це звіробій, якщо я не помиляюся. Ось такими от букетиками він заготовлений. Йдемо так далі. Так. Тут у нас бузина, цвіт бузини. Врожай цього року, 25-го. Цвіт перетертий. Ой, як пахне. 4 кілограми тут в наявності. Так, що в нас тут ще дає? Мама ще